Для одних – перше у шкільному житті, для інших цьогоріч – востаннє. Свято першого дзвоника у Хмельницькому ліцеї номер п'ять для першачків та випускників. Мати шестирічного Ореста каже, хвилюється, наче вперше.
Дуже б хотілося, щоб і батьки, і всі-всі-всі сім'ї разом провели діток в школу. Емоції переповнюють. Школа дуже добра, дуже гарна, вже старша донька тут навчається. Школа патріотично виховує дітей, що це дуже так, знаєте, гріє душу, щоб наші дітки дійсно любили Україну і не виїжджали з неї.
Естафету навчання першокласникам передають майбутні випускники.
Це якби останнє таке перше наше вересня, як е, школярів. Взагалі не віриться, що вже в одинадцятому класі якось так швидко час пролетів. Взагалі, як дивлюся зараз на дітей з перших класів, таке відчуття, ніби недавно тільки теж така була.
Пам'ять усіх героїв, завдяки яким нині школярі можуть навчатися, вшанували хвилиною мовчання. Десятеро випускників та батьків учнів загинули в російсько-українській війні.
Ей, плине кача по тисині.
І ось урочиста мить першого дзвоника, яку поспішають відзняти батьки.
Цьогоріч іде у перший клас шістдесят дітей. Ми набираємо вже другий рік поспіль два класи, тому що проектна потужність закладу не дозволяє збільшувати набір. І залежить це також від місткості укриття. Класи набрані, діти щасливі, всі у вишиванках. Рушаємо дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік.
Новий навчальний рік стартував у ліцеї традиційно з благодійного заходу. Торік це була акція «Повернись живим. Яблуко за донат».
Хочу подякувати педагогічному колективу, вам, шановні батьки, за організацію таких благодійних е, фестів, ярмарок, які демонструють високий рівень організації і нашої єдності як нації, які е, на сьогоднішній день в складних умовах допомагає нам боротися проти зла.
Нині на подвір'ї закладу розгорнули благодійний «Паляниця FEST» від директорки – трав'яні чаї, від ініціаторки заходу – вишиванки.
Ми вирішили відновлювати українські традиції давні, прославляти наш хліб. І придумався такий проект «Паляниця FEST». Особисто я буду продавати вироби вишиті на лляній тканині, вишивка гладдю, це мої вироби з мого інтернет-магазинчику. А є класи, які будуть продавати узвар, коровай, пироги з вишнями, печиво медове.
Кошти на ярмарку збирали разом з волонтерами мистецької сотні «Гайдамаки», з якими колектив ліцею співпрацює не один рік. Цього разу на автомобіль для восьмого полку сил спецоперацій.
Ти підвелася з колін, ти розкинула свої легкі два Крила.
Минулоріч під час благодійних заходів в ліцеї зібрали понад сто дев'яносто тисяч гривень та долучилися до збору на автівку для підрозділу, в якому воює вчитель фізкультури Юрій Рідкодубський. Цьогоріч заклад також долучився до благодійної акції від громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» «Донат замість букету». І доки батьки донатили на ярмарку, діти вирушили на перший урок. Цьогоріч його тема в усіх школах України – «Перемагає той, хто пам'ятає». Під час «Паляниця FEST» зібрали понад тридцять тисяч гривень. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.